Шановні колеги, дорогі друзі, щиро вітаю вас із світлими, бажаними та очікуваними зимовими святами, Різдвом Христовим і Новим роком. Рік, що минає, запам'ятається нам історичними подіями. Український народ підтвердив відданість принципам демократії та побудови правової держави. Ми показали всім, що здатні єднатися навколо загальнолюдських фундаментальних цінностей заради нашого майбутнього. Користуючись нагодою, хочу поділитися з вами своїми сподіваннями. Дуже хочу жити в країні з відповідальною та підзвітною суспільству владою, в країні зі справедливими судами із самодостатніми та фінансово самостійними органами місцевого самоврядування. Хочу, щоб в моїй країні державний бюджет формувався, виходячи з можливостей, а не потреб. Щоб люди і бізнес отримали реальну податкову реформу, а не постійні дискусії навколо неї. Очікую, що ключовими компонентами змін у податковій системі стануть зниження навантаження на заробітну плату та запровадження нових цифрових технологій в адміністрування податків. Ці заходи стимулюють легальну працю, спростять оплату податків та попередять зловживання. У свою чергу, лібералізація системи оподаткування має супроводжуватися введенням системи невідворотного покарання за порушення податкових правил. У митній діяльності очікуємо подальшу автоматизацію процесів, зменшення людського фактору та пришвидшення часу митного оформлення. Зрештою, хочу, щоб для моїх співгромадян чесне життя і сплата податків стали звичайною нормою, як це є у європейських державах. І головне, щоб держава, яку я ось так змалював, звалася Україною. Впевнений, що саме таку країну ми з вами вже почали будувати. Впевнений, бо вірю в свій народ, який подав безпрецедентний приклад пожертви та самовідданості. Хай віра додасть нам сил, надія нас підтримає, а любов надихне. Бажаю вам впевненості та оптимізму, щастя та здоров'я у новому дві тисячі п'ятнадцятому році вам і вашим сім'ям.